Ну що, знову всім привіт! Поділюсь трішки своїми емоціями. Я вже майже 10 днів приймаю оцей протеїновий вітамінний поживний коктейль, який я п'ю в обід. Тобто я замінила його в обід. Бо я, оскільки в обід ніколи не маю що поїсти, то треба завжди щось купувати. Я розуміла, що в магазині я купую дійсно таку собі їжу, не поживну, завжди була голодна. І що я вам скажу, дівчонки, сьогодні я прийшла, тако на себе глянула, у мене впав живіт. Тобто став такий, знаєте, як то я ходила десь на тренування, плоский. Вагу не важила, буду в п'ятницю робити контрольне зважу. І дійсно, дівчонки, от зараз теж прибігла дуже-дуже голодна з попередньої роботи, просто додала водички і зараз п'ю його. І голод по чуть-чуть, по чуть-чуть мій зникає. І ввечері дійсно така, знаєте, йде протягом дня, майже до 9 вечора енергія. Хочеться щось дійсно.